Вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, розповіли історії очевидців штучного голоду. двадцять п'ятого листопада у центрі Дніпра до Дня пам'яті жертв голодоморів вихованці патріотичного гуртка провели акцію. Запропонували скуштувати страви, які їли українці, аби вижити. Четверокласник Олександр Косимчук приготував пляцки з бурякового лушпиння.
Як люди це їли, бо це абсолютно несїстівна їжа. Але я розумію те, що це їли для того, щоб вижити, для того, щоб не померти з голоду.
У сім'ї жителя Дніпра Вітольда від голодомору загинули родичі по дідовій лінії. Каже, не може знайти їхні імена в архівах, бо радянська влада їх знищила. Аби зрозуміти, чим харчувалися люди у ті часи, на заході вирішив спробувати оладок з макухи. Це суміш перемеленого насіння соняшника разом з лушпинням, соломою та картопляною шкіркою.
Знаєте, на вкус це як дуже чорствий темний хліб, чорний. Але він без солі, і це дуже сильно відч... відчувається. І, і тут дуже віддає вкусом опилок та, та, та дерева. Це дуже важко їсти без, без води, воно майже і, і не жується.
Враженнями від смаку оладків з макухи ділиться й учасник акції Устим.
Борошно і сіно. Гіркуватий, але на той час, я думаю, це був делікатес.
вісімдесятишестирічний Анатолій Горбань був свідком голодомору сорок шостого — сорок сьомого років минулого століття. Каже, тоді додавали в їжу терен, бур'яни, жолуді та хробаків.
Ходили, меняли там и, и платья, ну всю одежу, чтобы выменять что-то, хоть что-то. Спрашиваю я там, а скільки вам платять на трудодні? одинадцять грам пшениці. То есть не украдешь, значит, ты погиб.
Під час акції роздавали по п'ять колосків пшениці – символ пам'яті жертв штучного голоду на території України, спричиненого радянською владою, каже організаторка заходу.
Ви всі знаєте про цей сумнівний закон про п'ять колосків. Не можна було з поля навіть перемершу, перемерше жито, пшеницю збирати, і за п'ять колосків вже могли просто на місці розстріляти, а сім'ю вислати в концтабори.
Наприкінці акції містяни запалили свічки та вшанували загиблих від голодоморів хвилиною мовчання. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.